У середу Харківська аварійно-рятувальна водолазна служба знайшла тіло молодого чоловіка, який потонув у суботу у ставку поблизу села Домаха. Попри всі застереження комунальників, МНСників, правоохоронців, городяни в недозволених місцях купаються. Як наслідок – жахлива статистика.
В городе Лозовая за месяц две жертвы, два парня утонуло в Домашанском пруду. Какая наша работа должна быть? Как минимум оперативная. Мы категорически запрещаем купаться в этих прудах. Это неустановленные места купания. Точка.
Облаштовані міські пляжі мають сьогодні у Харківській області лише міста Вовчанськ та Ізюм.
На это нужны серьезные средства. Нужно обследовать дно, нужно поставить раздевалки, нужно подвести проточную воду. И обязательным условием такого пляжа есть спасательная служба.
Керівництво області, розповідає міський голова, налаштоване вивільнені 20 мільйонів внаслідок майбутньої реорганізації управління водних ресурсів направити для вирішення відповідних проблем у містах області.